Вітаю, шановні глядачі. Мене звати Анастасія Біленко, і я разом з Христиною Гевчук з організації RefugeeHope представляю до вашої уваги наш новий проєкт, який називається «Шведська бюрократія без болю». Це проєкт, створений двома організаціями KlinteVolontär та RefugeeHope для вас, українські біженці в Швеції, щоб допомогти вам зрозуміти шведську бюрократію краще. Вітаю, Христина.
Привіт!
І сьогодні ми поговоримо з вами щодо personnummer, як його отримати, як проходити цю процедуру, чи це обов'язково і так далі. І зараз я надам слово моїй колезі Христині, яка розповість про те, що таке ж personnummer.
Отже, personnummer – це дванадцятизначний набір цифр. Це номер реєстрації в реєстрі населення, який надає доступ до усього спектру медицинських послуг, соціальної допомоги, а також доступ до онлайн послуг і контактування з органами влади. Порівнюючи personnummer із samordningsnummerом, який зараз існує в українських біженців, personnummer надає більше можливостей для інтеграції та реалізації в шведському суспільстві.
У мене таке запитання, чи для всіх українських біженців зараз є можливість отримати personnummer, або є певні обставини, за яких український біженець або біженка може отримати цей personnummer?
Повинні бути певні обставини, за яких українські біженці можуть отримати і податися зараз на персональний номер, personnummer. І ці е, пункти вказані на сайті Skatteverket. Отже, на сайті Skatteverket обираємо мову українська, і тут чітко написано, що українські біженці, які перебували в Швеції щонайменше два роки, можуть бути зареєстровані в реєстрі населення уже. Українські біженці, які наразі не прожили два роки у Швеції, не мають можливості зареєструватися в реєстрі населення. Отримають цю можливість тоді, коли вони проживуть два роки, і якщо вони зможуть це зробити до першого листопада. Тобто, наприклад, якщо людина приїхала в Швецію в березні дві тисячі двадцять другого року, вона може зареєстрована в населенні уже. Якщо ж це людина, яка приїхала до Швеції в жовтні дві тисячі двадцять другого року, їй необхідно чекати до жовтня, жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, аби податися на персональний номер. Якщо ж це людина, яка приїхала в грудні дві тисячі двадцять другого року, вона не може бути зареєстрована населенні, в реєстрі населення зараз, вона повинна чекати до грудня дві тисячі двадцять другого року, і якщо даний законопроєкт, який шведський уряд намагається реалізувати, вступить в дію першого листопада, то український біженець, який приїхав в грудні дві тисячі двадцять другого року, зможе тоді бути зареєстрованим населенням, в реєстрі населення, але обмежені будуть можливості з даним першим номером.
Дякую, Христино. Як я бачу з цього вебсайту, одна з умов є ймовірність про те, що людина буде перебувати третій рік за тимчасовим захистом на території Швеції. І з цього у мене виникає питання. Я правильно розумію, що оцей процес отримання personnummer, який почався зараз, і процес, який може вступити в силу з першого листопаду двадцять четвертого року, це два паралельні процеси, які не дуже мають відношення один до одного.
Підстава, чому зараз українські біженці можуть бути зареєстровані в населенні і отримати personnummer, є продовження директиви на дві тисячі двадцять шостий рік. Через це продовження директиви українські біженці до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року можуть бути зареєстровані в реєстрі населення уже. З першого листопада вступає в дію, якщо вступить, звичайно, в дію, законопроєкт про покращення умов жителів за тимчасовим захистом, тобто який це стосується українських біженців. І тоді, якщо цей законопроєкт вступить в дію, то українські біженці після першого листопада будуть підпорядковуватися під цей закон, а не під продовження директиви, як це зараз відбувається.
Отже, розкажи нам, будь ласка, про усі кроки, які людина з посвідкою для проживання в Швеції має зробити для того, щоб отримати personnummer.
Так, насамперед потрібно зайти на сайт Skatteverket і перевірити, чи ви відповідаєте умовам реєстрації. Перша умова – у вас є посвідка на проживання з тимчасовим захистом, тобто так звана ел ем а-карточка від Migrationsverket. Друга – ви перебуваєте у Швеції щонайменше два роки з посвідкою на проживання. І третє, що ви будете проживати в Швеції з посвідкою щонайменше три роки від моменту отримання посвідки на проживання за тимчасовим захистом. Тобто, якщо ви отримали посвідку на тимчасовий захист в березні дві тисячі двадцять другого року, що у вас є плани проживання в Швеції до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви відповідаєте цим умовам, вам варто зробити наступне. Насамперед, зареєструватися в додатку Freja. Додаток Freja можна завантажити на будь-який смартфон, Android або iPhone. Завантажуєте додаток і створюєте свій аккаунт. Для того, аби створити аккаунт, ви повинні зробити верифікацію з вашим ай ді-документом. Ваш ай ді-документ – це ваш біометричний паспорт. На сайті Freja докладно описано, як це зробити. Перший крок – ви робите власне селфі. Приблизно так це має виглядати. Тобто має бути хороше освітлення, має бути більш-менш нейтральний фон, так само не повинні бути ніякі окуляри тощо. Всі аксесуари ми знімаємо. Так, отже, ви зробили селфі. Який наступний крок? Вам потрібно вибрати країну, з якої у вас є ай ді-документ. І тут ви обираєте Україну. Не варто обирати Швецію, адже у вас немає шведського е, паспорта.
Пізніше ви реєструєте свій український закордонний паспорт. Для цього потрібно зробити фото сторінки, де є, де знаходиться вся інформація. На цьому відео докладно показано, як це зробити. Отже, ви відкриваєте фото свого паспорта і скануєте цей документ з додатку. Ви розставляєте так, щоб вся інформація була зчитана на камері, і натискаєте на кнопочку. Після цього робиться фото і сканується даний документ. Отже, ви сканували фото паспорта. Що робити далі? Потрібно сканувати чіп, який вставлений в біометричному паспорті. На сайті Фреї також е, є гарне відео, яке показує, як це потрібно робити. Ви натискаєте на кнопочку в додатку «Старт», аби сканувати, розпочати процес сканування вашого паспорта, і ви закриваєте паспорт і прикладаєте телефон до, до самого вашого паспорта і тримаєте так кілька секунд. Якщо нічого не відбувається, намагаєте трохи поворухнути телефон для того, аби почало зачитувати. І коли вам показує, що залишіть на якийсь час, тобто не рухайте телефон, ви залишаєте на кілька секунд і вам показує потім галочкою, що процес пройшов успішний. І це все. Це ось найголовніші кроки реєстрації у Фреї. Коли ви це все зробите, необхідно чекати приблизно день-два для того, аби ваші документи верифікували і ви могли використовувати ваш аккаунт Фреї для входу потім в сайт Skatteverket. Коли ваш аккаунт у Фреї буде верифікованим і ви можете його використовувати, ви переходите знову на сайт Skatteverket і реєструєте свою заявку для отримання personnummer. Тут є один нюанс, або, можливо, така підказка. Я раджу використовувати комп'ютерну версію сайту Skatteverket і використовувати Фрею з телефону. Коли ви використовуєте мобільну версію Skatteverket і з того самого телефону використовуєте Фрею, іноді може бути непорозуміння в системі, і висвічується табличка, що неможливо верифікувати ваш документ через те, що цей документ є не зі Швеції. Коли ви переходите ж на комп'ютерну версію Skatteverket, цієї проблеми зазвичай не виникає. Отже, ми переходимо на сайт Skatteverket і переходимо на посилання, де потрібно створити заявку щодо реєстрації personnummer. Flytta till Sverige, переїзд до Швеції. Тут можете також обрати українську мову.
Отже, якщо ви вирішили податися на personnummer, необхідно натискати на кнопочку «Повідомити про переїзд до Швеції». Ви переглядаєте ще раз, чи ви відповідаєте е, умовам, і тоді реєструємо свій переїзд до Швеції. Ми не можемо обрати переїзд до Швеції через електронну ідентифікацію, адже в нас немає банку ай ді наразі, і в нас немає Фреї плюс. Ми реєструвалися у Фреї не за допомогою електронної пошти. Ми реєструвалися у Фреї за допомогою підтвердженого документу, який посвідчує особу, тобто е, наш е, е, закордонний паспорт український. Отже, ми натискаємо на ваш портал «Переїзд до Швеції». Вам вискакує ось такий ку ар-код. Ви відкриваєте додаток Фрея, натискаєте на кнопочку «Скана» і скануєте даний ку ар-код. Ви погоджуєтеся з тим, що ділитесь своєю інформацією, ім'ям, прізвищем, електронною поштою та своїми, своїми даними з паспорта. Натискаєте на Godkänd, і тоді ви маєте право зайти на свій аккаунт Skatteverket. Тут обираємо заповнити заяву про переїзд до Швеції і заповнюєте усю наступну інформацію. На кого поширюється заява? Тут ви обираєте, наприклад, в даному випадку дорослий. Ви пишете ваше ім'я латинськими літерами, наприклад, Марія Кириленко. Стать – жінка. Громадянин наступних країн ви обираєте Україна. Чи є у вас персональний номер? Ні. Чи є у вас координаційний номер? Так. Тут ви вводите свій координаційний номер, наприклад. І чи маєте ви персональний номер до скандинавських країн? Ні. Тут зазвичай вже вказується дата вашого народження автоматично, коли ви вводите samordningsnummer, перевіряєте лише. Країна народження – Україна, якщо у вас є ем, Україна як країна народження, місце народження, наприклад, Київ. Сімейний стан, тут ви обираєте, який у вас сімейний стан, в даному випадку неодружена. Якщо у вас є цивільні партнери, це так звані самбо, в даному випадку ні. І чи у вас є діти, в даному випадку ні. Продовжуєте. Тут ви вказуєте ваш час перебування в Швеції. З якої країни ви приїжджаєте? Україна. Коли ви переїхали до Швеції, тут ви вказуєте день, коли ви приїхали до Швеції, наприклад, четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. І вказуєте так само різні терміни перебування за кордоном від того часу, коли ви були в Швеції.
Чому ви переїжджаєте до Швеції? Ми не є біженцями за квотою. Тут варто вказати інше. І вказуєте. Тобто ви обираєте інше і вказуєте, який ви біженець. Як довго ви будете проживати в Швеції? Тут варто вказувати постійний, тобто ви плануєте проживати в Швеції. Чи будете ви перебувати як в Швеції, так і в інших країнах? Тут варто вказати ні, якщо ви не плануєте жити на дві країни. Ваше право перебування в Швеції. І тут ви обираєте «У мене є дозвіл на проживання у Швеції». Це ваш uppehållstillstånd від Migrationsverket. Продовжуєте. Адреса. Тут ви вказуєте дату, коли ви переїхали на адресу, де ви зараз проживаєте. Наприклад, я переїхала дві тисячі, або Марія переїхала дві тисячі двадцять четвертого року, в березні двадцять другого. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви пишете номер вулиці. Коли ви вказуєте свою адресу, тут автоматично вказується місто і також поштовий індекс. Якщо ви проживаєте в житлі, де є інший власник, тут ви вказуєте ім'я та прізвище цього власника. Те, що ви вказуєте, коли заповнюєте листи, і вказуєте через С О. В даному випадку цього немає. Продовжуйте. Наступне, ви вказуєте ваші контактні дані. Ваша електронна пошта, ваш номер телефону і якщо е, інший спосіб є зв'язатися з вами. Інша інформація. Можете заповнювати, якщо у вас є якісь додаткові е, пункти, які ви хотіли би вказати. Тут наступний крок – це прикріплення документів. Ви прикріплюєте свій паспорт, е, фото з біометричного паспорта. Ви прикріплюєте так само ваші посвідки про тимчасове проживання, вашу посвідку, яка у вас є зараз до дві тисячі двадцять п'ятого року, і також посвідки проживання, які у вас були за попередні роки. Якщо у вас немає посвідки проживання, тоді прикріплюєте ем, рішення від міграційного центру. І також інші документи, якщо у вас є такі. Наприклад, це можуть бути водійські права. Не варто прикріплювати е, робочі контракти, вони ніяк не впливають на ваше отримання чи не отримання personnummer. І також ви вказуєте, якими мовами представлені дані документи. Наприклад, це може бути а, українська, а, англійська та шведська.
Наступний крок – ви перевіряєте усі свої дані. Якщо все сходиться і ви з цим погоджуєтеся, натискаєте «Я перегляну інформацію і схвалюю» і «Надіслати». І вам пізніше приходить підтвердження про те, що ви надіслали дану заявку. Це підтвердження ви можете роздрукувати, завантажити в форматі пі ді еф і пізніше роздрукувати як доказ того, що ви зробили цю заявку. Який наступний крок? Забронювати час в сервісному центрі, який знаходиться найближче до вас. Для цього ми переходимо за наступним посиланням. Ви не можете просто піти в Skatteverket і сказати, що ви хочете підтвердити свої документи щодо personnummer. Для цього потрібно бронювати час. Ми переходимо на цей сайт і обираємо, що ви хочете бронювати час для ідентитетсконтроль, тобто для перевірки ваших документів для надання цього personnummer. Натискаєте на це і забронювати новий час. Ви погоджуєтеся з правилами обробки ваших даних і також ви вказуєте, скільки людей ви хочете забронювати. Якщо ви одна, то бронюєте на одного. Якщо ви, наприклад, сім'єю, можете забронювати на трьох-чотирьох, відповідно, скільки людей. В даному випадку лише на одну людину. Тут ви обираєте, яка категорія вам підходить. Нам підходить Flytta till Sverige personnummer, тому що ми перевіряємо документи для отримання personnummer. Наступне. Тут вам знову нагадують, що перед тим, як звернутися в е, сервісний центр, необхідно зробити електронну е, заявку, е, ту, яку ми зробили якраз е, зараз в Skatteverket. І ми погоджуємося зі всіма даними. Наступний крок – ви обираєте відділення і час, який вам підходить. Наприклад, ви обираєте спочатку регіон, який вам підходить, Стокгольм, відділення, наприклад, Сөдертальє, і обираєте дату, коли є вільні години. Е, можемо обрати, наприклад, ось дванадцяте. І обираєте час. Ви можете натиснути на е, вільний час, і ви можете тут подивитися, які є вільні години в даному відділенні. Наприклад, ви можете обрати ось дев'ятого липня о десятій десять. Натискаєте наступне, вказуєте свої дані.
Вказуєте свою електронну пошту, вказуєте свій номер телефону і яким чином ви хочете отримати підтвердження через електронну пошту, ес ем ес, і чи ви хочете отримати а, нагадування через електронну пошту чи через ес ем ес. Наприклад, ми можемо обрати ес ем ес і електронну пошту. Тут ми також можемо обрати і електронну пошту, яку ви вказали, і ес ем ес. І тут ви обираєте, за скільки часу до того вам нагадати про відвідування, наприклад, день перед тим. І тоді натискаєте «Наступне» і перевіряєте свої дані. І натискаєте на «Bekräfta bokning».
А зараз я розповім про відвідування Державного сервісного центру. В день, коли вам потрібно буде відвідати Державний сервісний центр, ви маєте підготувати оригінали усіх документів, які ви прикріплювали з вашою електронною заявою про надання personnummer. Іноді буває корисним, якщо ви роздруковуєте та берете з собою на зустріч в паперовому варіанті вашу електронну заявку. З усіма цими документами ви прямуєте до офісу Державного сервісного центру і при вході вам треба зареєструватись через таксомат. На таксоматі ви обираєте Bokad tid, тобто зареєстрований час, та вводите номер своєї квитанції щодо відвідування сервісного центру, який ви отримаєте по ес ем ес або на електронну пошту, залежно від того, як ви зазначили це в електронному сервісі. Далі ви отримуєте талончик з номером та чекаєте своєї черги. Коли підходить ваша черга, ви зустрічаєтесь з працівником сервісного центру та передаєте оригінали ваших документів для копії. Потім вони мають повернути усі ваші оригінали вам на руки. Також ви будете сфотографовані, що буде підтвердженням того, що ви прийшли на зустріч для ідентифікації вашої особистості. За даними, які ми отримали від Державного сервісного центру, обробка таких заяв відбувається протягом двох, максимум восьми тижнів. Іноді бувають виключення, коли обробка заяв затягується або робиться в більш короткий строк. А зараз ми перейдемо до найбільш популярних питань, які я та Христина колись отримували. І я вважаю, що найбільш популярним є запитання, чи обов'язково отримувати personnummer.
За даними працівниками Skatteverket і за інформацією, яка знаходиться в Skatteverket на сайті, це лише одна з можливостей, яка надається українським біженцям для покращення умов проживання, але це не є обов'язок, як для всіх інших жителів Швеції. Чому не є обов'язком? Тому що українці знаходяться за тимчасовим захистом, а не жителів за постійною посвідкою проживання, як інші nyanlända в Швеції. На сайті Skatteverket шведською мовою написано: Du kan bli folkbokförd i Sverige. Ти можеш бути зареєстрованим в Швеції. Але це не є е, обов'язковим. Так само на сайті S K R, Sveriges Kommuner och Regioner, написано, що людина, яка мала дозвіл на проживання за тимчасовим захистом е, мінімум два роки, буде зареєстрована в реєстрі населення. Знову ж таки, це kan, але не måste. Це може, але не обов'язково. Е, Лише через те, що українські біженці знаходяться далі за директивою, і їхня е, умова проживання є все рівно тимчасовою.
Що робити в випадку, коли людина не має закордонного біометричного паспорту?
Вихід є, потрібно заповнювати заявки через паперові бланкети. Якщо у вас немає біометричного паспорта, відповідно, ви не зможете зареєструватися у Фреї, ви можете все рівно зробити заявку на отримання personnummer. Натискаєте Flytta till Sverige, і ви не обираєте вхід через Фрею, а ви обираєте подати заявку без входу в систему і натискаєте на заповнити заяву. Ви, так само, як і всі інші, вводите свої дані. Пізніше, після підтвердження усіх даних, ви отримуєте P D F-документ, який варто роздрукувати. Якщо у вас немає можливості роздрукувати, ви можете попросити допомогу в сервісному центрі. Бронюєте час, аби піти в сервісний центр, берете з собою документи, які підтверджують вашу особу, так само документи з Migrationsverket, і працівники Skatteverket роздруковують або приймають вашу роздруковану заяву, роблять копії документів, і далі буде розгляд вашої справи відбуватися так само, як і всіх інших українських біженців. Можливо, затягнеться трохи довше, адже у вас немає біометричного паспорта.
Да, я б хотіла б зазначити, що стосується використовування додатку Фрея, дуже важливо пам'ятати, що це не Фрея плюс, це саме Фрея. Ми можемо використовувати лише біометричний закордонний паспорт для ідентифікації нашої особистості. На жаль, цей сервіс не працює для нас, якщо ми намагатимемося використовувати українську ай ді-картку або шведську картку, яка працює як ел ем а-картка.
Угу. Угу.
Тому що коли нам треба показати легітимахун, ми показуємо не лише ел ем а-картку, а також ми показуємо свій паспорт. За законом ця ел ем а-картка не є документом, який підтверджує нашу особу, лише паспорт.
Угу.
Наступне запитання. Христино, розкажи, будь ласка, як оформлювати заявку на реєстрацію personnummer для неповнолітніх дітей до шістнадцяти років?
Як я вже говорила, одна людина, одна заявка. Так само це стосується дітей. Опікуни можуть повідомляти і подавати заявку про переїзд від імені своїх неповнолітніх дітей. Мама чи тато або інший опікун заходить на свій аккаунт Skatteverket і заповнює дані за дитину і вказує, що це опікун, який заповнює дані за дитину. Якщо ж це дитина старше шістнадцяти років, то вона має право самостійно створити аккаунт в Skatteverket і заповнювати від свого власного імені.
Передостаннє запитання. Що робити в випадку, якщо людина не зберегла свої минулі картки Л М А?
І якщо немає ні карток, так званих L M A, або рішень від Migrationsverket, які доказують, що ви мали дозвіл на проживання в Швеції впродовж двох років, тоді ви звертаєтеся в Migrationsverket, працівників просите про те, аби вони роздрукували інформацію із системи про те, що ви були зареєстровані в Швеції з дві тисячі двадцять другого року, або з часу, коли ви приїхали до Швеції.
Дякую. І останнє запитання. Чи є personnummer підставою для перебування на території Швеції?
Ні. Personnummer – це лише ваш реєстраційний номер в реєстрі населення Швеції, який надає кращі умови проживання, контактування з органами влади, доступу до медицинських послуг, освітніх послуг і так далі. Але він не є підставою проживання в Швеції. Тобто ваша підстава проживання в Швеції залишається та ж сама директива, по якій ви жили від того часу, коли ви приїхали до Швеції. І основа цієї директиви продовжується та сама, це лише тимчасова основа. Тобто вам надається personnummer, але основа проживання у вас так само директива, тимчасова основа проживання.
І, як я розумію, саме це є причиною, чому personnummer не може бути обов'язком для українського біженця.
Саме так.
Так. Я би хотіла також процитувати один дуже влучний, як на мене, коментар. Personnummer не є підставою для перебування в Швеції. Це лише ідентифікаційний номер, який присвоюється при реєстрації в Folkbokföringen, тобто реєстрації населення, та надає більше прав та можливостей при зверненні до установ та при користуванні певними онлайн-сервісами під час перебування в Швеції у порівнянні з Samordningsnummer, тобто той координаційний номер, який ми зараз з вами маємо.
Реєстрація та отримання номера дозволяє мати ті самі права і обов'язки, як і у всіх тих, хто є зареєстрований, тобто folkbokförd в Швеції. Підставою для перебування в Швеції є захист, який надається згідно з директивою, і відповідно до цього ви отримуєте uppehållstillstånd, тобто дозвіл на проживання, і в нашому випадку tillfällig, тобто на обмежений час. Час дії захисту вказано на пластиковій картці та в рішенні міграційного центру до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, І, як ми вже зараз знаємо, є рекомендація від Європейської комісії щодо подовження цього терміну до двадцять шостого року. За терміном дії uppehållstillstånd і правилами щодо подовження дозволу потрібно уважно слідкувати. На цьому наш перший випуск «Шведська бюрократія без болю» підходить до свого завершення. Ми рекомендуємо вам слідкувати, тому що я та Христина і надалі будемо, а, слідкувати за новинами та коментарями від державних установ і робити наступні випуски, а, нашого проєкту, щоб допомогти вам і щоб зробити інтеграцію українських біженців в Швеції більш легкою.
Угу.
Тому, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми також вкажемо усі корисні посилання в описі, е, до цього відео. Дякую за вашу увагу.
Дякую за розмову.